Любі друзі, всім привіт! І так, приїхали самі популярні теплопушечки 2 кВт, модель EH-23, а фірма Vitals з гарантією 36 місяців офіційна. І так, потужність 2 кВт, площа обігріву 20 квадратних метрів, повітряний потік 197 кубічних метрів на годину. І так, що вони з себе представляють? Зроблені реально круто, класно, якісно. Ну, не, я б не сказав, що це ширпотреб якийсь. Є регулятори повороту пушки. Ось два барашка. Металева ножка з гумовими проставками. Потім зверху вона має два регулятора температури та режиму нагріва. Реально крута пушка. По ціні, ціна у неї 950 гривень, зараз акція. Встигніть придбати, поки фірма Vitals надала таку акцію нам і автоматично вам. Номер телефону для замовлення такої пушечки в шапці профіля мого каналу. 2 кВт пушка, 950 гривень з офіційною гарантією 3 роки від нашого магазину. Ставте лайки та підписуйтесь. На все добре, з вами був Олександр.